Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Робота на городі – це дуже важко фізично. Я такого не люблю, я велика лінтяйка, тому все я роблю таким чином, щоб якомога менше працювати. На своєму городі я не копаю, не рихлю землю і не полю бур'ян. І як я цього досягла, сьогодні я вам і розповім. Історія нашого городу почалася ще в минулому році, коли ми купили хату в селі і нам треба було робити город від самого початку. У нас тут був суцільний пирій, неможливо було навіть лопатою вкопати. І як би нам не хотілося, ми прийняли таке рішення, що будемо обробляти цей пирій гербіцидом. Гербіцид ми обрали направленої дії, спеціально на пирій і на це сімейство таких бур'янів. Обробили, і перші посадки ми робили через 2,5 місяці. Був дуже гарний город, врожайний, красивий. Якщо ви не бачили, який в нас був город в минулому році, під цим відео я залишу посилання на відео про город, про врожай. Якщо вам цікаво, зайдіть і подивіться. Коли ми в минулому році перекопали город, я зрозуміла, що це дуже важко, що я не хочу цього робити, і почала шукати якісь методи, як цього уникнути. Тому в цьому році була наша основна задача – це зробити високі грядки. В результаті ми зробили 19 штук. У нас вся городина росте у високих грядках. Просто в землі в нас росте тільки картопля і кукуруза. Зараз вже друга половина сезону, серпень місяць, і я можу точно сказати, що в порівнянні з минулим роком високі грядки набагато більше дають мені вільного часу, полегшили мені життя. Мені дуже сподобалось, і я можу абсолютно точно сказати, що я рекомендую це всім. На своєму городі моя робота була в цьому році – це посадити, замульчувати, підв'язати помідори, підживити і лікувати або робити профілактику від хвороб. Високі грядки – це можливість абсолютно не орати город. І я можу сказати, що їх навіть перекопувати не потрібно. Цієї осені я планую додати в кожну високу грядку компост для того, щоб він за зиму перепрів, і на весну вони вже будуть в мене готові і абсолютно заряжені. В своїх відео я розповідаю про те, що дуже люблю естетичні городи і вважаю себе таким популяризатором цієї теми. Дуже мені подобається, коли на городі росте багато квітів. І в цьому році я посадила свої найулюбленіші однорічники. В мене ростуть декілька сортів майорів, чорнобривців і кручений панич. Я не змогла посадити в цьому році багаторічники, тому що ще не знала, як, де і що воно буде відбуватися. Але на наступний рік я обов'язково посажу вже багаторічні рослини, тому що ми не перекопуємо ні грядки, ні міжряддя. Я можу це прямо сміливо робити, зная, що все в мене залишиться на своїх місцях. З багаторічників в мене зараз на городі єдиний це кущ гортензії. Я дуже полюбила цю квітку, і в мене якось з нею одразу все склалося. Тут єдине для неї місце, бо це широколисна гортензія, яка полюбляє тіньок, а глядачі нашого каналу знають, що у нас зовсім нема тіньку, це єдине місце, де я могла її поставити. Вона ще в кашпо. На наступний рік я хочу посадити гортензії тут на городі, бо я люблю, щоб було гарно, красиво, естетично і радувало моє око. Я вже з цієї гортензії начеренкувала маленьких гортензінят, <laughs> перерила весь Ютуб, дивилася, як це треба робити, і зробила, в мене вийшло. От. До речі, з гортензією в мене пов'язана така цікава історія на Ютубі. Я вам зараз розповім, це може бути цікаво. Я вбила гортензія, і мені вискочили, багато-багато сайтів, і вискочив такий сайт, де така гарна була квітка, гортензія, я туди зайшла і була дуже-дуже здивована, бо на цьому сайті Дівчина таким дуже приємним, ніжним голосом розказує історії. В даному випадку була історія про гортензію, і вона розказує її таким казковим голосом у форматі казки. Я прямо була як зачарована, почала слухати, слухала, слухала, а тоді раз, оп, і прокинулась, і вже був ранок. На мене ця розповідь подіяла буквально як снодійне, і це для мене абсолютна новина, ніколи зі мною такого не було ще. Я навіть залишу внизу посилання на цей канал. Я вам всім рекомендую на нього зайти, послухати цю чарівну дівчину. Я вам абсолютно гарантую, це повний релакс. От так. Ну, поїхали далі. В минулому році в нас була лише одна висока грядка. Оця. В ній росли помідори. І зараз ростуть помідори. Ми її, звичайно ж, замульчували скошеною травою. І за весь сезон ця трава пріла, пріла, пріла і фактично пошти повністю перепріла. Справа в тому, що коли грядка замульчована, то вона не підсихає, її поверхня і земля не підсихає, і не береться коржем. І така маніпуляція, як спушування землі, вона стає зовсім непотрібною. Треба сказати, що восени в цю грядку я закопала для зимування два горшка ремонтантної полуниці. Я знімала про це відео, показувала, як я це робила. І одна глядачка під цим відео мені написала: «Боже, яка у вас пухка земля, вона наче ну як пір'ячко, як пух, така шикарна земля». Навіть на відео було видно, що земля пухка. Таким чином, оскільки в нас зараз повністю всі грядки високі, всі замульчовані, я нічого не вспушую, не рихлю, тому що в цьому немає потреби. І розраховую на те, що восени ця мульча, вона восени перепріє, і на наступний сезон земля буде просто фантастична. Найбільше, що я не люблю робити на городі, це полоти. І саме те, що ми мульчуємо свої грядки товстим шаром скошеної трави, дає нам можливість уникнути цієї такої противної і важкої роботи.
Цього року я сапку навіть в руки не брала, я навіть не знаю, де вона лежить. І це стосується і картоплі. В цьому році ми зовсім не пололи картоплю. Я знімала відео про це. Якщо ви не бачили, посилання ось ви бачите зараз на екрані, зайдіть і подивіться обов'язково. Що стосується міжрядь, то в цьому році ми робили експеримент. Половину городу ми засіяли травою ліліпут, а другу половину міжряддя засипали скошеною травою. Спочатку мені подобалось і те, і те. А зараз, коли вже закінчується сезон, можу сказати, що все-таки я схильна до того, щоб засіяти газоном. Тому що по цих міжряддях ми все-таки ходимо, мульча втоптується, і вона дуже-дуже стає таким тонким шаром і потребує, щоб її весь час підсипати. Тому я роблю такий висновок, що на наступний рік ми будемо цю частину, яку зараз засипали мульчею, засіювати газоном ліліпут і просто все косити.
Ось набір інструментів, якими я працюю на городі. Це сікатор, ножиці, ось така ковирялка, як я її називаю, кульбабу класно викопувати. І ось така ще штучка, мотижка така. І все, оце все, що мені потребує для роботи. До речі, цю сумку я сама пошила поясну. Внизу під цим відео прикріплю, як я це робила. Якщо вам цікаво, подивіться.
Таким чином, зараз я на городі практично нічого не роблю, окрім підживлення своїх рослин. Але на городі залишився ще один такий вид робіт, який теж потребує дуже багато фізичної сили. Це полив. Треба сказати, що надіюся, що наступний рік ми зробимо крапельний полив. План городу я робила з урахуванням цього, щоб до грядок можна було підвести трубочки всі. І тоді, ну, можна сказати, що буду буквально, ну що, загорати буду на шезлонги. Ну а в цілому, що стосується високих грядок, в мене за цей сезон накопилося вже дуже багато корисної інформації. Якщо це вам цікаво, напишіть мені в коментарях. Я готова поділитися з вами своїм досвідом. А якщо у вас вже давно високі грядки, напишіть про свій досвід. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати.
Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо відео було для вас корисним, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, в подальшому буде дуже багато ще корисної інформації. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!